А ми продовжуємо і поговоримо з нашою гостею зі Львова про такий цікавий феномен, як відеопоезія. Але для початку подивимось, як це виглядає.
Залишається поміж нас тонка нитка води на спогад, як останній круїз старого пароплава по Дніпру, як останній погожий день у серпні, як остання тепла ніч у році. Ми переступаємо цю лінію, цю нестерпну спеку мовчання, і опісля нас очікує тиша. Ні шум швидких побережних хвиль, ні галас із дитячого майданчика, ні надокучлива музика із вікна, нічого більше нас не турбує. Все вже позаду, все там, поміж нас, як тонка нитка води.
А у нас в гостях Мар`яна Максим`як, поетеса зі Львова, авторка двох поетичних збірок, учасниця багатьох літературних фестивалів та проєктів. А сьогодні вона у нас як автор лекцій з відеопоезії. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я вас дуже рада вітати в нашому місті. В наші міста приятелюють вже <laughs> багато часу. В нас був мер міста Андрій Садовий, і дуже приємно і вас бачити сьогодні.
Так, дуже дякую за запрошення. Насправді Одеса дійсно чимось схожа на Львів, особливо архітектурою і іншими такими речами. І я сподіваюся, що літературою теж в майбутньому.
Дякую. Скажіть, будь ласка, що ж таке відеопоезія, якою вона буває?
Відеопоезія – це досить такий новий жанр сьогодні в літературі, але насправді він дуже цікавий тим, що поєднує в собі відео, поєднує в собі текст і зазвичай поєднує у собі певну креативність. Тобто відео – це не просто є начітка, скажімо, тексту на камеру, а зазвичай це є створений відеоряд навмисно для того, щоб проілюструвати текст.
Я знаю, що ви приїхали спеціально в Одесу в коворкінг хаб, щоб дати і одеситам можливість дізнатися, що це таке, як відбувалося це. Чому саме сюди?
Насправді так вийшло, що організатори лекції в ХАБ зацікавилися саме цією темою, і вони дізналися, що такі лекції вже відбувалися раніше в Україні на тему відеопоезії. Мені доводилось бути лектором на літній школі літературній і також в інших місцях.
Тобто ця лекція вже звучить вже не вперше насправді. Але в Одесі це вперше, тому ця тема була дуже цікавою для організаторів, і, власне, вони запросили мене приїхати. Лекція була цікавою, я думаю, що і була цікавою одеситам теж, тому що тема насправді неординарна і часто викликає зацікавленість, власне, після лекції. Зазвичай так стається, що люди, котрі послухали лекцію, бажають створити відео. І хотілося б, щоб в Одесі теж були такі люди.
А досі в Одесі не було таких авторів, та, щоб ви...
Я не пригадую, але наскільки мені відомо, серед переможців конкурсів та фестивалів українських одеситів я жодного разу не бачила.
Угу. А хто взагалі зараз створює відеопоезію? Як це відбувається?
В Україні створюються зазвичай самі поети разом з режисерами молодими. Це є якісь такі тандеми творчі, немає таких якихось визначених груп чи людей, які би створювали відеопоезію щороку і періодично це робили. Це просто відбувається як стихійне щось таке, і люди дуже часто змінюються, тобто це така доволі такий текучий процес насправді. Але в Україні сьогодні є вже люди, які роблять це якісно і професійно, на досить такому хорошому рівні. Наприклад, люди, котрі організовують фестиваль «Артполе», зробили доволі гарні відеопоетичні ролики на вірші Андруховича. І сьогодні ці відеопоетичні ролики зайняли в Україні призові місця на конкурсах.
Угу. Дякую. Скажіть, коли до вас прийшла ідея робити відеопоезію?
Це сталося, мабуть, десь років 4 тому. Я побачила приклади таких відеопоетичних роликів інших людей, в українських молодих поетів. Мені сподобалось, тому що це якийсь новий спосіб побачити вірш, зрозуміти текст, дати йому якесь нове життя, і, власне, це зацікавило мене.
А взагалі перші досвіди відеопоезії, звідки вона пішла? Коли це було?
В Україні це сталося після 2006 року, оскільки на форумі видавців у Львові на міжнародному літературному фестивалі були присутні такий проєкт литовський спільно з росіянами, котрі вони привезли відеопоезію в Україну, і це було вперше, коли люди це побачили на екрані, коли побачили це на фестивалі. І вже у сьомому році багато людей, багато українських поетів, власне, почали експериментувати і робити свої ролики.
Скажіть, який був ваш перший досвід? От як це відбувалося?
Мій перший досвід був доволі цікавий, тому що я запропонувала одному фотографу молодому, щоб він відзняв фотографії і змонтував їх як відео.
Тобто це було покрокове, покадрове відзняття сюжету, і це дуже цікавий був досвід. І доволі довгий ролик, який не притаманний зазвичай відеопоезії. Це було більше ніж 6 хвилин. Але ну, цікавий був досвід, так, і це було перше відео.
На яку поезію, якщо хтось захоче знайти це в інтернеті, як це називалося, що це?
Власне, суть в тому, що це було відео на декілька поезій. Тобто це був цілий поетичний цикл, на котрий було відзнято це відео.
Угу.
Це був такий експериментальний доволі проект, бо зазвичай відео відзнімають на одну поезію, на один текст, а це було щось таке інше, так.
А як називався?
Цей проект називався «Втрати», тому що в мене є цикл поезії «Втрати», і, власне, така назва об'єднала ці вірші. Тут ще недавно була жінка, ще чутно її запах, ще видно її тінь, ще можна відтворити її ходу, в уяві твоїй вона ще тут. Ще дихають нею стіни, ще милуються нею вікна, ще торкаються її пальці обережно речей, твоїх вуст, шкіри, почуттів. Ти заплющуєш очі і вдихаєш цю тишу. Жінку, яка недавно, бодай на мить, була тут.
Як ви обираєте, на який вірш зробити відео? Це само приходить, чи у вас є якась, ну, якісь вірші, вони більш схильні до того, щоб виразити їх через відео? Як це відбувається?
Зазвичай це відбувається десь так в такому світлі, що я бачу, що якийсь вірш мені подобається і хочеться побачити його екранізованим, або навпаки хочеться, щоб якась людина інша, стороння, тобі дала побачити цей текст збоку. І десь так в такому сенсі це відбувається. Зазвичай це якісь улюблені вірші.
Як зазвичай відбувається? Скільки людей створює відеопоезію? І як це відбувалось у вас, і як <clears throat> по світу це?
В Україні у більшості випадків це стається так, що людина, наприклад, поет або режисер шукає текст, або поет шукає режисера для відео. Тобто це зазвичай дві людини. Інколи буває більша команда. Часом буває так, що одна людина сама і поет, і режисер, і все на світі. Бувають і такі випадки. Зазвичай в Україні це відбувається в такій малій творчій групі, невеликі колективи.
З вашого досвіду, чи комфортно вам співпрацювати з іншою людиною, яка по-іншому бачить ваші вірші, і вона щось своє пропонує, як режисер, як відеооператор? Як ви домовляєтесь?
Якщо чесно, це доволі цікаве запитання, тому що часто я шукаю людей, які бачать відео десь зі свого боку, тобто вони на текст знімають щось своє. Але інколи ці погляди не співпадають, я бачу десь цей текст по-іншому, і можливі навіть суперечки, і залежить все від людини, наскільки співпрацюється. Інколи буває, що люди мене переконують в тому, що так, цей текст десь так виглядає збоку, і я приймаю це бачення і готова працювати. А часом бувають такі конфліктні ситуації, конфліктні люди, і просто ми завершуємо тоді роботу.
<laughs> Дякую. Скажіть, які взагалі відеопоетичні конкурси чи фестивалі зараз існують? Якщо хтось захоче створити, куди він може податися, якими стандартами повинно <laughs> наповнюватись це відео, щоб воно пройшло?
Мгм. Сьогодні в Україні існує два таких найбільших конкурси, які є щорічними, які мають доволі цікаві призові місця, тобто грошові винагороди і якісь стимулювання для подальшої праці. Перший конкурс це є «Циклоп», він є щорічний і він відбувається в Києві, тобто проходить, власне, журі і нагородження в Києві. Щороку до 15 жовтня кожен охочий, хто хоче, має можливість надіслати свою роботу на цей конкурс. Отже, зараз триває, власне, прийом заявок на цей конкурс. Також іншим цікавим конкурсом є відеопоетичний фестиваль «Бук». Він відбувається в рамках фестивалю «Меридіан Черновіц». Це міжнародний поетичний фестиваль в Чернівцях. І там теж приймають роботи щороку, але в літній період, здається, до кінця липня. Це два таких фестивалі, які реально в Україні зараз існують, і особливо «Циклоп», він дуже стимулює людей, переможців до подальшої роботи, тому що вони ролики переможців, а також тих, хто ввійшов у шорт-ліст, в короткий список кращих поезій, вони демонструють їх на світових відеопоетичних конкурсах, фестивалях, і твоя робота мандрує світом. Тобто це такий.
Якими повинен характерними рисами володіти цей ролик, щоб його взяли?
Зазвичай вимоги є всюди стандартні і такі конкретні. Наприклад, відео не має займати більше ніж 6 хвилин. Повинні бути субтитри англійською мовою, тому що це є міжнародні конкурси, і часто люди не знають мови української або російської.
Також необхідно, щоб матеріал був авторський, тобто якщо це текст, то повинна вказуватись автор тексту і відео теж, і музика, якщо є якийсь музичний супровід, озвучка, вона повинна теж бути погоджена з автором цієї музики. Так.
Дякую. Скажіть, чи плануєте ви робити щось найближчим часом? І взагалі на яких ви конкурсах побували?
Свого часу я надсилала відео на всі конкурси, які були присутні в Україні, і так пощастило, що в різні роки різні відеопоезії займали якісь місця, тобто входили в шорт-лісти, або минулого року отримав навіть приз глядацьких симпатій. Але цього року я, мабуть, не готова надавати нічого на відео, тому що рік був доволі насичений і напружений подіями. Сподіваюся, що наступного року якась відеопоезія буде створена. Бо пишу я тобі листи, довгі мейли, крихкі мости. В мене день, а у тебе ніч, атлантична, тиха. Місто, де я тепер живу, містить в собі таку тугу, що від неї я тільки сплю. Це єдина втіха. Слухай, бо я не знаю як, та скажу я тобі отак. Не люблю я чужих порад, але твоя влучила. Він давно вже не тут, та все ж це не має розміток меж, і, здається, він поруч теж, бо за ним я скучила. І нью-йоркські твої пиши фото, літо, потім сведри, і різдвяні м'яко горять свічки, та його не буде вже. Залишаюся сам на сам, і тепер в мені проростає храм. Бо не треба дурних питань, ми ще досі тужимо. Бо, мій бо, в тебе знову ніч, слухай, дивна стається річ, в моїх снах вода, так що аж до дна, може, це Атлантика? Він не сниться мені уже, але далі в словах пече, бо, а час стрімголов тече, це вже не романтика. Бо на кухні його нема і в кімнатах важка луна, його речі – короткий звіт, що робити з ними нам? Бо пишу я тобі листи, кораблі та літаки понесуть їх в його сади понад зливами.
Що вам запам'яталося найбільше з робіт, які ви коли-небудь дивилися з відеопоезії, що вас особисто так гріє, що ви би порекомендували це подивитись обов'язково тим, хто зацікавиться?
Дуже цікавими є відеопоетичні ролики групи «Артполе». Це є на вірші Юрія Андруховича. Вони цікаві тим, що дають змогу побачити не тільки відео, але і зрозуміти текст. Тобто це дуже вміле і якісне поєднання відео і тексту, власне, в чому і є завдання відеопоезії.
Дякую вам дуже. І скажіть, де цього вчать? <laughs> Чи є якісь такі майстер-класи, чи що? Ну, людина ж може не знати якихось технічних деталей чи чогось.
Насправді в Україні цього не вчать, і, можливо, це і є великим мінусом, тому що все створюється так на коліні, за якимись такими своїми внутрішніми підказками. Але мені доводилось давати лекцію про відеопоезію 2 роки тому на літній літературній школі для учасників цієї школи, то я думаю, що десь навіть в такому ракурсі вони дізнались певні якісь ази. Але, на жаль, в Україні немає такої школи або курсів.
Тобто це задача для ініціаторів, да, створення.
Так, це власне вже самому так.
Да. Скажіть, останнє питання. Якою, на ваш погляд, має бути якісна відеопоезія і яку місію вона повинна нести?
Важко визначити, що таке якісна відеопоезія, бо в ці критерії входить дуже багато, але я думаю, що це має бути в першу чергу якісне відео, яке буде ілюструвати текст і яке не буде перекрикувати текст або якось перевантажувати його. І це має бути все якісне від тексту, від звуку, від відео і, власне, до самої задумки. Тобто має бути креативним.
Як маленьке кіно, так?
Так, як маленьке кіно.
А яку місію повинна нести відеопоезія, як ви вважаєте? Що це для вас?
Ну, то, мабуть, те саме, що і поезія. Важко сказати, яку місію має нести поезія. Це щось світле, мабуть, в душі, або навпаки, це щось, що дає задуматися, якісь больові точки натискає. Десь, мабуть, так.
Дякую вам, що завітали до нас. Раді були вас побачити в Одесі і сподіваємося, що ви завітаєте до нас ще з чимось цікавеньким.
Дякую.
Дякую вам. Я нагадаю, у нас в гостях була Мар`яна Максим`як, поетеса зі Львова. І дякую, що були з нами. Бажаю вам всього найкращого і хай вам щастить. До наступних зустрічей.